Потреба виникла знову косити косаркою. І хочу відзняти відео на рахунок того, бо я бачив у інтернеті є один е, власник такої косарки, е, повикидував по два ножі на кожній тарілці, щоб вони не зустрічалися е, між собою, щоб не дзеленькотало. Тобто я хочу показати, що вони у мене, ну, до минулого року було вісім сегментів, на одній тарілці чотири, на другій тарілці чотири. Але і вони ніколи не зустрічалися, тому що, тобто, я кажу, достатньо, ну, чи на тій тарілці, чи на тій, відкрутити цю гаєчку і тарілку на шліцах переставити в той чи інший бік, і оті сусідні е, сегменти на сусідніх тарілках ніколи не зустрінуться і не будуть зеленькотати. Обрізати потрібно сегменти лише з тої причини, щоб вони не, не стукали з цієї сторони, з цього боку на, до редуктора, а з цього боку до, до рами, до кріплення тої рами з лижею. От. Воно тут може зачіпати. І щоб воно тут не зачіпало, то треба якраз під, підганяти в ту довжину розмір самого того сегменту. От. Чому в мене на тій тарілці два сегменти і два такі ножі е, стандартні? Бо минулого року я запнув в камінь і ну, вибило мені два ножі підряд, два сегменти вибило підряд, і щоб докосити, я взяв, а знайти я не міг їх в траві, то ті, що два лишилося, я один зняв і переставив, щоб було один напроти другого, щоб не було дисбалансу, і докосив. А вже вдома поставив то ті два стандартні ножики, пальчики зробив із болтів, болти, болт якийсь там підібрав, просверлив дірку для шплінта, і тобто все, все воно працює. Але хочу ще сказати, що коли я косив, що одна тарілка чотири, то вимушено було, одна чотири мала сегменти, а друга два, то стерня ззаді них лишалося одинаково. Тобто два сегменти собі дають раду не гірше, ніж чотири. Ось, отак ніби і все. Працює і чотири, і два, і, і, і всі вісім можуть працювати, вони не зустрінуться, якщо поставити правильно тарілки одна відносно другої на шліцах. Дякую за увагу.